Oh, Радістю вітаю вас, Українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Носить рани за Христа, той там, у небі, буде з Христом носити зораного вінця слави. Чи не тому, то апостол Павло, до віруючих Филипян, каже: Бо вчинено вам за Христа добродійство не тільки вірувати в нього, але і страждати за нього. Подякуємо Господеві за всі його добродійства до нас, і попросимо Його благословення, і на це наше радіоблаговістя. Помолимося, Господи Боже наш! Дякуємо тобі за отуку підбадьорення та благословення, які Ти посилаєш для нас через Слово Твоє. Благаємо Тебе, поблагословити сам для нас і сьогодні Слово Твоє і помнож небесний хліб життя у серцях наших слухачів. Дай щоб Слово Твоє проповідь Євангелії Твоєї, прихилило тих, що не вірують до віри в Тебе. Живого та всемогутнього Бога, а тих, що вірую, наділило силою та відвагою бути вірними Тобі і сміло боротись за віру, разданну святим, в ім'я Ісуса Христа і тільки для слави Його молимо Тебе. Амінь. Приздохнай ीच्छामये <śled> Бачу христия, прославить урочисто тебе, душа моя, завчила честь стріла. Перше всього прийміть мій сердечний привіт і побажання вам усього найкращого від Господа Бога. Прошу передайте Олексі, а також і всім, хто тільки приймає участь в передачі в сердечну подяку. Ми слухаємо і насолоджуємося проповіддю, а також і співом. Позавчора я слухала передачу, і коли Олекса став говорити про нашого Спасителя, то я дуже зраділа. І разом із тим сльози котилися по обличчі. Ті слова так зворушили моє серце, що не в силах було стриматись. Нехай милосердний Господь усім, хто приймає участь в програмі, ще більше і більше подарує сили, знання, мудрості, трудитись для його слави. Остаюся в молитвах про вас. Щиро дякуємо дорогій сестрі за чудового листа. Ми радіємо, що через наше смиренне служіння можемо хоч частково спричинитися до благословенних переживань наших слухачів, просимо більше та частіше писати на нас, а тепер для слави Господні надаємо псалом, «О, друже, послухай, у виконанні нашого церковного хору. Bye. Для слави Божої нашого спільного збудування вашій побожній увазі доручаю Слово Боже, що записане в Другому посланні святого Апостола Павла до Коринтян, розділ 8 і 9 вірш читаємо. Бо ви знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа, що бувши багатий з біднів ради вас, щоб ви збагатились Його біднотою. Наш сьогоднішній текст є одним із дуже чудових віршів у Слові Божому. Він виявляє обітницю небесних скарбів для тих, що вірують у Христа. Вникаючи в Нього, ми смиренно думаємо про ту ціну, що була заплачена за наше спасіння і скарби нашої вічності. Текст, наш властиво, говорить, що Він, цебто Ісус Христос, бувши багатий, збіднів ради вас, Слово бідний у Євангелії від Святого Луки, перекладене в Богі, що означає нужденний. Христос стався Богим і нужденним, щоб нас збагатити. о, яка це велика любов, так бо Бог полюбив світ, що сина свого однородженого дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав вічне життя. Коли б сьогодні я розповів вам про якого небудь великого мільйонера, що роздав усі свої гроші ради того, щоб допомогти вбогим і злоденним людям і сам стався жебраком. ви це слухали б із особливою увагою. Ви здивуванням захоплювалися б, такою альтруїстичною особистістю. Але, друзі мої, що ви скажете, коли я розповів вам про Ісуса Христа, що оставив славу неба і зійшов на цю грішну землю, щоб взяти на себе тягар? Ваших гріхів, і понести їх на своєму власному тілі та постраждати за них на Голговському хресті. як ви відкликнетесь на таку любов. Молюся, щоб з освященним благовінням і ви вслухалися в те віковічне благовістя ласки Христової, постійно нове й освіжаюче. це новина, що ніколи не старіється. Вона повинна постійно зворушувати нашу душу і викликати почуття вдячності в серці нашому. Нарис цієї картини благовістя Божественної любови, даної нам у самому нашому тексті, нехай вільно мені буде звернути вашу увагу на три речі сьогодні: перше це Його вічні багатства, бо ви знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа. Що бувши багатий. Христос не був багатий на цій землі, про що попереджує нас його народження і прихід на землю, але Він багатий небесними скарбами. Христос є вічний син Божий. Він свого часу сказав Я і Отець Одно. Христос це об'ява Бога в тілі, а тому всі багатства Христа. Стосується до Його Божественності і Боговладицтва. Христос багатий в атрибутах Божества, Він вічний, безгрішний, досконалий, все, чим володіє Бог, Христос має, Він цар царів і пан панів. Христос багатий своїм володінням усього. Все, що ми бачимо, належить Йому, і все, чого ми не бачимо, також Його. Всесвіт є правною власністю Його творчості, кожна зірка, кожна планета, кожен інший світ, все все належить йому. Христос багатий славою і честю, ангели слави в покорі, вклоняються перед Ним, співаючи хвалу іменю Його. Свят, свят, свят Господь, Бог, сил небесних. Увесь світ, все створіння, славить його імення за величність Його. І, друге, це його земна вбогість. Ми говорили про багатство Христа, а тепер звернемо увагу на Його вбогість. Текст наш говорить: збіднів біднів ради вас. Вбогість Христа була абсолютно добровільною, підпорядковуючись волі свойого небесного Отця, він добровільно вибрав на себе частку прийти на цю грішну землю та статися вбогнім. Нехай вільно нам буде звернути увагу нашу на те, як то він стався в Богі. По-перше, прийнявши природу людську, хоч він був рівний Богові, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд слуги, ставши подібний до людини і подобою ставши, як людина, він понизив себе, бувши слухняний аж до смерти, і до смерти Хресної. Святий апостол Іван Богослов говорить нам так, і Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне ласки та правди, і ми бачили славу Його, славу, як однородженого від Оця, а святий апостол Павло, листі до римлян говорить: бо що було неможливе для закону, в чому був він безсилий тілом, Бог послав сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх. Осудив гріх у тілі. Зауважте, що цей самий апостол пише до Тимофія, безсумнівно, велика це таємниця побожності. хто в тілі явився, той, оправданий духом, анголам показався, проповіданий був між поганими, увірвано в нього в світі, він у славі вознісся. О, так! це велика тайна побожності. Бог. Об'явився в тілі. По друге, Він збіднів, зайнявши саме низьке місце у світі, Христос не вибрав свого приходу на землю в могутності високих почестях. Ні, згідно з пророцтвами, Він народився від діви, і його першим ліжком були ясла. Він віддав своє життя для середовища бідних, посвятивши його Богим духом. Його називали приятелем грішників, коли він виступив для всенароднього служіння, він мав право сказати: мають нори лисиці, а гнізда пташки, що в повітрі, син же людський, не має ніде й голови прихилити. Він не був обмежений у силі, але ради нас він заняв місце самого пониженого в світі місце раба. Він часто був залежний у своїх потребах від інших, хоч він міг замінити каменя в золото, так само як він перемінив воду в вино та помножував і збільшував хліби та рибу, але він не чинив цього, а терпів богість, щоб нас збагатити. Він народився без нічого, жив без ніяких привілеїв. А перед смертю він був позбавлений навіть свого одягу. Як він висів на хресті, то й одежу його ділили. Його тіло було положене в чужий гріб. Ми не можемо уявити собі більше надмірної вбогости понад ту, яку терпів наш Спаситель. Терпів за мене і за вас. По-третє, він був бідний у репутації та в належній йому пашані. Невинний і безгрішний син Божий був обвинувачений у всьому, його називали ласуном і лакомим, його осуджено за його співчутливе відношення до митників і грішників, його обвинувачено в коляборації з Везеулом, з озлими духами, обвинувачено його у зраді свого народу і батьківщини безпощадно, його обвинувачено в усьому, хоч і безпідставно. О, дійсно! Ми не можемо піднятися і ширяти так високо, щоб достатньо збагнути багатства Христа в його славі, та не в силі спромогтися вникнути і виміряти глибину містерії Його Богості. Що ж приніс Христос на цю низьку землю? Його даром для світу є Його любов до грішників, найбільшою силою в світі цьому є любов. Переможений світ цей відвернувся від принципів любови. Коли Олександр Великий приготовляв своє військо з метою завоювання світу, кров текла тоді рікою. Але він помер, бідолашній, розчарований нещасливець. Коли Наполеон забажав завоювати світ, він сконцентрував своє військо і уся Європа стікала тоді кров'ю. Але й він помер, як переможена. Потерпіла Паразку людина на острові Святої Олени. Але коли Христос забажав оволодіти цим світом, Він споглянув на нього, полюбив його і пішов за Нього на Голготу, і там віддав життя своє. І одного дня, пригадаємо собі, це, Христос перебере владу над світом цим і буде панувати над ним, як цар царів і пан панів». Колись Наполеон сказав: Олександр, і я утворювали наше панування зброєю, і воно розпалося під нашими ногами. Але Христос угрунтував його царство на любові, і сьогодні мільйони вмирають за Нього. Його репутація була бідною, але він любов'ю здобув собі пошану. І третє, Його справжня мета. Щоб ви збагатили сьогодні. До грішники це бідні люди, вони ніщо і вони не мають нічого. Грішники це безсилі і кволі люди, вони бідні, сліпі та нещасні. Так, грішники це люди мертві в провинах і гріках. Але справжня мета Христа вчинити їх багатими, ощасливити їх Супереч нашим провинам. І спротиву, всупереч нашому егоїзму і та впертості, всупереч нашому незаслуженому положенню, Христос прийшов на цю землю і умер за нас, щоб нас зробити багатими. Які скарби ми маємо Христі? В ньому ми маємо дар спасіння. Дар Божий це найбільше, що ми можемо отримати в нашому житті, бо заплата за гріх смерть. А дар ласки Божої вічне життя у Христі Ісусі Господі нашому. О слава Богові за Його невимовний дар! Знову ми бачимо наявність Його божественного багатства, тільки дійсна дитина Божа може збагнути величність того, що Бог має для неї в часи страждання, смутку і гора. Його божественна присутність дає спокій, силу і хоробрість навіть у найтяжчі часи наших переживань і ганення за віру. Нема людини, що мала б Господа при собі і була б бідною. Коли ти віриш у Христа Спасителя, то ти маєш не тліні скарби на небі, ти є дитиною цара неба і землі. Так, ми маємо обітниці на небесні скарби, а плекаючи їх у нашому серці, ми вже тут, наперед, відчуваємо присмак солодощів неба у нашій душі. Але окрім того, перед нами в майбутньому наше місце разом із Христом приготовлене для нас, кров'ю Його небо здобуте для нас. Ми маємо певні документи на небесні вічні скарби. І ніхто цього не може відібрати від нас. Ми щасливі в житті нашому, щасливі при смерті й особливо щасливі будемо в вічності. Як осягнути ці багатства? Відповідь одна: тільки через Ісуса Христа. Він є посередником усіх благословінь. Він є посередником поміж Богом і людьми, нема іншої дороги до здобуття цих скарбів, ласки Божої. Як тільки через Ісуса Христа Господа слави. Коли святий Апостол Павло писав цього нашого текста, Він призначив його для церкви в Коринті, і він вчинив це тому, що він бажав порушити їхню щедрість у матеріальному служінні. І дійсно, нема сильнішого звернення від цього. Він, бувши багатий, збіднів ради вас. Християни, це за вас Христос страждав, це за вас тікав кров'ю, умер мученичою смертю, це ради вас Він прийняв сором і ганьбу грішних людей. Це за вас, Він позбавив себе вічної слави і прийняв на себе вигляд слуги. Яка ваша відповідь на це? Розпізнавши його славу і величність, чи не бажаєте сказати життя моє даю тобі, що вмер? За мене на Христі, у неспасенні душі, це слово скероване сьогодні до вас, до вас промовляє Дух Святий. Христос умер за вас у ваших гріхах, ви бідні й нещасні, але Господь бажає збагатити вас, збагатити спасінням, вічним життям, спокоєм бажає сповнити ваше серце, дати вам силу. Та багатство на небі незнищальне, вічне багатство. Ви не можете заслужити того, що Христос дає вам, бо це з ласки, бо ви знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа, що бувши багатий, з біднів ради вас, щоб ви збагатились його біднотою. Прийміте Христа до серця вашого, бо Він тільки один. Є посередником поміж Богом і людиною. Він проклав дорогу до Спасіння і собою заплатив ціну викуплення. Він чинив це тому, що Він величний у любові до вас, віковічною любов'ю Він полюбив душу грішника, а тому звертається запрошенням до вас до кожного бідного, голодного, спрагненого грішника. Прийдіть до мене всі, працею стомлені та перетяжені, і я заспокою вас, приходячого до мене, я не вижену геть. Прийдіть і прийміть багатство Христове, віруй у Господа Ісуса, і буде спасений ти сам та твій Дім. Амінь. it was Тепер, любі друзі, знову схилимося перед нашим чудовим Спасителем і подякуємо Йому і за це благословенне радіоблаговістя. Помолимося, Господи Боже наш! Ми сердечно дякуємо Тобі за Спасителя нашого Ісуса Христа, дякуємо Тобі за Його любов віковічну, дякуємо Тобі за Слово Його святе, яким Ти сьогодні промовляв до наших сердець і торкався наших душ. Ми молимо поблагословити Слово Твоє у серцях наших улюблених слухачів і дай, щоб воно принесло для них збудування багато радости і благословення. Вислухай молитви наші, Боже наш і очі наш. Ми благаємо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благовістя Голос Євангелії, що надається Всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо у цей самий час і на цю саму радіовисліду наставити ваші радіопривачі, щоб знову з радістю вислухати радіоблаговістя Голос Євангелії, а тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному премудрому Богу і Спасителеві нашому через Ісуса Христа. Господа нашого слава могутність, сила та влада перше цього віку і тепер, і на всі віки. Амінь.